23 серпня на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг» стався трагічний випадок на виробництві. Обставини загибелі людини розслідують поліція та спеціальна комісія на підприємстві.
З сумом повідомляємо, що 23 серпня у доменному цеху номер 1 аглодоменного департаменту «АрселорМіттал Кривий Ріг» стався нещасний випадок, внаслідок якого був смертельно травмований наш колега. В даний момент створена комісія проводить розслідування, щоб забезпечити безпечні умови праці на виробництві, а також встановити причини та обставини даного інциденту.
Близько 10 годин ранку до поліції надійшло повідомлення про нещасний випадок, який стався на території металургійного району. Під час виконання робіт з підвищеною небезпекою загинув 35-річний працівник «АрселорМіттал». Наразі за вказаним фактом внесені відомості до ЄРДР за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України.